Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні я пропоную вам поговорити про хвилювання, про тривогу, про те, що сьогодні і в ці часи в цілому ми часто відчуваємо. І пограти і повиконувати ті вправи, які допомагатимуть вам це долати. Якщо ви відчуваєте хвилювання, якщо ви відчуваєте тривогу. І сьогодні ми з вами повиконуємо такі вправи, будемо задіювати наші ручки, наші вушка, наші очі, тому що ви ж будете на мене дивитися, так? І будемо з вами справлятися і вчитися справлятися із цими всіма такими не дуже зручними стресом, хвилюванням чи тривогою, коли ви їх відчуваєте. І перший такий інструмент, який ми можемо використовувати, коли хвилюємося, це розтирання наших ручок. І ми з вами складаємо наші ручки долонькою до долоньки і починаємо розтирати їх. <clears throat> Розтирайте так, щоб ви відчували, що ваші долоньки нагріваються, що ваші долоньки відчувають лоскіт, їм лоскотно від того, що ви їх трете одна об одну. Розігріваються ваші долоньки? Давайте їх розігріємо. Добре-добре, ви можете збільшувати темп, збільшувати, збільшувати і подивитися, наскільки швидко ви можете розтирати долоньки, а потім зменшувати темп. І зовсім-зовсім повільно ваші долоньки притискаються одна до одної. І так, немов би не хочуть пускати одна одну, тертися, затримують одна одну. І знову починаємо збільшувати, збільшувати темп. Притискайте долоньки, тисніть одна на одну. І починайте знову швидко, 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 швидко їх розтирати. Ваші долоньки. Ось так, молодці. Ну, я сподіваюся, що зараз ваші долоньки дуже гарячі, дуже лоскотно їм вашим долонькам. І вони сьогодні і зараз ваші дуже великі помічниці, бо вони допомогли вам зараз навчитися, як можна впоратися із хвилюванням. А наступна вправа для ваших ручок. Сьогодні вони помічники, і ми навчаємо ваші ручки бути помічниками під час хвилювання та тривоги. І зараз ваші ручки теж будуть допомагати нам в цьому. Але ваші ручки тепер вже будуть працювати нарізно, кожна окремо і одночасно, але не будуть вже доторкатися одна до одної. І наступна наша вправа має назву кулачки. І ваші ручки будуть стискатися і розтискатися, стискатися у кулачок і розтискатися назад, відкривати вашу долоньку. Ці а, ваші кулачки будуть, да, для вас зараз показувати, да, як ви можете злитися, як ви відчуваєте себе, коли вас охоплює злість. Пригадайте, коли а, є така ситуація, що ви ображені, або хтось починає забирати вашу іграшку, або бере без дозволу, і ви затискаєте свої долоньки у кулачки, да, ховаєте їх, ці долоньки, ви починаєте стискати ручки у кулачки для того, щоб зібратися з силами, щоб відчути вашу силу. І ось зараз давайте, ось наші долоньки, вони відкриті, да? Відкриті, а тепер вони будуть стискатися у кулачки, так, немов нас охоплює злість. Розкрили долоньки, стиснули, розкрили, стиснули, розкрили, стиснули. Розтискайте їх, розжимайте так, щоб ви відчували напруження у пальчиках, що вони у вас вигинаються, розкриваються, і в кулачок з силою ваші ручки затискайте. І розгинайте також із напруженням, із силою, відчувайте свої ручки сильними. Відчувайте, ось вони зараз допомагають вам, да? Допомагають вам впоратися із хвилюванням, із занепокоєнням. І так само ви можете робити це дуже повільно або дуже швидко. Давайте спробуємо швидко, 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 швидко. І повільно знову ваші долоньки, да, розкрилися, і ваші пальчики вигнулися. Дуже добре, ви великі молодці.
Молодці! А тепер наші долоньки вже нам допомогли, ручки, і ми з вами почнемо грати із вашими плечима. Да? Всі знайшли свої плечі? Ніде не загубили? Ось вони з вами. Так, мої зі мною, ваші перевірили, чи є? А тепер дивіться, ми з вами вдихаємо і видихаємо повітря. Да? Ці рухи нам необхідні для життя. Ми насичуємо киснем, да, свої легені і потім видихаємо назад вже перероблене повітря. Да? І зараз ми з вами будемо на вдихові піднімати плечі, да? Вдихаємо. Підняли до вашої, да, шиї плечі і на видиху видихаємо, і ми опускаємо плечі. Піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. Давайте з вами піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо. І ще раз. Високо підняли, повністю опустили, знову високо підняли, знову опустили. Можемо зробити це трошки швидше, але виконуйте до кінця. А можемо зробити це дуже повільно. Ось так. Молодці, дуже добре. Сьогодні ми з вами навчилися ручками і плечами допомагати собі справлятися із хвилюванням, тривогою і занепокоєнням. Сподіваюсь, що ви будете ці вправи грати в ці ігри і застосовувати ці вправи тоді, коли маєте в цьому потребу. До побачення!